Ну, якщо ви бюджетний турист, їдете по Хорватії, у вас немає багато грошей, хочете все на халяву, хочете, щоб все було в одному місці. Наприклад, щоб був поруч Lidl магазин, якщо знаєте, що це таке. А це один із найдешевших магазинів. Щоб можна було, щоб був туалет на пляжі, безкоштовний, з туалетною бумагою, феном і рукомойником, щоб був душ на пляжі безкоштовний, щоб можна було взяти на прокат мотоцикл водний, мопед, чи як він там називається.
Туалет був безплатний, халявний, з туалетною бумагою. Душ, роздівалка.
Щоб було де поставити машину, якщо не вистачить парковки, то ось ще можна в полі ставити скільки захочеш, щоб знайти місце.
сто п'ятдесят метрів пляж.
Да, хороший пляж, зараз підійду до берега, покажу. Оце ми зараз запаркували машину безкоштовно.
І все безплатно.
Можливо, комусь скаже, це диковинка безкоштовна, але в Європі мало де є такі місця, де можна стати безкоштовно, помитися безкоштовно, покакати безкоштовно. <laughs> І, все. І причому, блін, ще, щоб навколо було дешево.
А, і столики є, де можна присісти і покушати нормально.
Да.
Тоже безкоштовно так.
Тут, якщо вам заманеться зняти отель, то вони там є. Баскетбол погратися, все, корзинки висять. Е- Є зонтики на пляжі. Е, Ось парковка ще одна на асфальті.
Ми міста появилися нормально.
Вже місця є, але зазвичай тут в день приїжджати треба з вечора або зранку.
Міста безплатно.
Тут можна переночувати. Ось є такий туалет. Пішли сюди, не по парковці. Парковка велика, але багато людей приходить.
Все, ось і пляж.
Ось якби пляж. І чудово тут усе. Майже вода тепла.
І це все. Хорватія, город.
Да, це Хорватія називається. Зараз, щоб вже не томить душу. Плац Бродаріка. Ось назва і розташування плацу, якщо бачите, то що все, що тут є. Тут можна погуляти просто, навколо чудовий вид. Пальмочки ростуть, алейка, де, вон де люди сидять.
Тобто покажи, де столики, де можна присісти, поїсти, водички попити безплатно.
Да, ось, наприклад, можна сісти, поїсти без, на столиках, якщо у вас з собою є продукти. Вон водичка.
Покажи, як вона працює. Там зараз чоловік покаже.
Так.
Нормально, пить можна. Є дитячий майданчик для тих, хто з дітьми приїхав.
З дітьми приїде.
Тобто тут можна, подорожуючи, зупинитися з повною інфраструктурою.
Ось буси такі приїжджають з кроватями.
Да, все, що хочеш, тут приїжджає, але е, тут можна перепочити, навіть можна переночувати декілька днів у машині, ніхто вас виганяти не буде. Отакий от є дитячий майданчик невеличкий. Я до води схожу, яка тут водичка відразу. От, тобто є з тіньочком, є з парасольками. І не так, як, наприклад, у інших місцях, що за те, щоб під парасолькою треба платити гроші. Ось такий от берег з водичкою, водичка чистюча. Так як тут вона закрита зона між островами, водичка тепленна. Е, ми тільки що купалися.
Кафешки є.
Так, якщо ви з собою щось не взяли, то можна до Лідлу, тут чотири супермаркети знаходяться. Якщо перекусити, то тут і піцу можна поїсти. І не тільки. Якщо у вас нема купального костюму, то тут можна придбати.
Що можна купити? Ласти можна купити, зонтик,
Можна зняти. Ось зараз подивимося, скільки коштує.
шезлонг,
О, я бачу вас. Ось оренда. Якби, ну, якщо вам цікаво, тут все видно.
зонтика і шезлонг.
Ось такі шезлонги, зонтики, яхточки, привіт. Тобто є і піца, і морозиво, і купальники, і сувеніри, і накриття для відпочинку. Ось тут ми будемо зараз пити чай, але я вам цього не покажу, бо то вже приватно.
І водка, водка, пиво и девки есть.
Да. Людей тут багато, випічка прямо на пляжі. Тобто можна і перекусити, і посидіти, і відпочити. Ми от, наприклад, приїхали на машині, поставили машини, скупнулися, подушик прийняли, поспали прямо на пляжі. І відразу ж, кому цікаво, які тут до, до, розважання, ось. Тобто можна і, і якусь каяку зняти, покупатися. Ми, о, от, з цінами ще, якщо видно, щоб я все не перечитував, навіть номер телефону є. Є смітнички. Тобто, якщо ви бюджетний турист, то приїжджаєте, і тут для вас усе буде. Вон, якщо ви бачите, далі горки є. Проти сонця, мабуть, погано видно. Є тут щось і за гроші, є щось безкоштовне. До речі, все, чим міг, допоміг. Якщо знайду ще якусь локацію, обов'язково розповім. А ми поки що пішли пити чайок і будемо їхати далі. Ой.